Сучасна війна вимагає нових підходів і високотехнологічного обладнання. Безпілотники, мобільний транспорт та сучасні засоби зв'язку стали ключовими елементами ефективної роботи наших захисників на передовій. Вони допомагають нищити ворога та зберігають життя нашим захисникам. Рада оборони Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула продовжує підтримувати Збройні сили України. Чергова партія допомоги була передана нашим армійцям. 10 пікапів, мавіки, зарядні станції, а також засоби зв'язку, IP-телефони та IP-шлюзи відправились на передову до наших мужніх героїв.
Кривий Ріг для нашого батальйону це дім, це місто друзів. Завдяки громаді Кривого Рогу ми отримуємо ту допомогу, яка необхідна. Зрозуміло, що в межах тих можливостей, наскільки є місцевого бюджету, ця допомога надається нам, але ті же мавіки, автотранспорт – це розхідний матеріал на війні. І без нього виконувати задач крайне важко і неможливо. І зрозуміло, що це рятує життя наших хлопців. Тому ми вдячні всій громаді нашого міста, вдячні Раді оборони за системну, постійну підтримку от уже на протязі тисячі днів Великої війни за свободу нашої нації.
Усі ці засоби вкрай необхідні для наших військових для захисту наших кордонів. Пікапи стануть незамінними для транспортування особового складу, боєприпасів і спорядження в умовах складної місцевості. Квадрокоптери, оснащені тепловізорами та потужними камерами, дозволять проводити розвідку, виявляти позиції противника та коригувати артилерійські удари з максимальною точністю. Зарядні станції забезпечать стабільну роботу техніки, а сучасні IP-телефони та шлюзи дадуть змогу ефективно координувати дії навіть в умовах радіоелектронного протистояння.
Завдяки мешканцям Криворізької територіальної громади надано необхідну допомогу нашим Збройним силам, підрозділам Національної гвардії України, які потребують наразі великої підтримки і, відповідно, для тих виконання завдань, які є на сьогоднішній день перед Збройними силами. Дійсно, Криворізька територіальна громада, її бюджет і обласний бюджет спрямовують всі зусилля на підтримку. Цифри і перемога для нас безцінна.
З початку повномасштабного вторгнення загальна допомога військовим від Кривого Рогу перевищила 2,5 мільярди гривень. Це один із найвищих показників серед міст України та свідчення згуртованості громади в підтримці обороноздатності держави.
Сьогодні, через те, що ви на фронті, можуть вчитися діти, можуть жити старі. Кривий Ріг об'єднан, Кривий Ріг працює на перемогу і Символічно в те, що в такий тисячний трагічний день ми будемо лише посилювати допомогу нашим героїчним Збройним силам. Ще раз дякую, дякую кожному. Ми були завжди поруч і будемо поруч зараз, завжди.
Передача цієї техніки підсилює роботу наших бійців на передовій. Ми бажаємо захисникам мужності, незламності та якнайшвидшого повернення додому з перемогою. Разом ми сила. І тільки разом ми зможемо здобути мир для нашої країни. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.